Сьогодні я перенесла прямий ефір. Вітаю вас на прямому ефірі сто відсотків екомагазину. Була така була пауза, і на цьому прямому ефірі ми, я продаю продукцію компанії Бріонель. Тобто ось ось ось, ось зараз так красиво, ось подивіться, так, квіточку, ось естетично. Дивіться, подивіться мені, як це навести. Мені ось квіточка вам, е, нова квіточка, яку мені на день народження подарували, дякую. Також на е, компанія Бріонель, тобто це товари для здоров'я, ось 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 ціла серія, я показую товари для краси, тобто ось для шампунь новий для волосся, тобто це репетиторські послуги я продаю, тобто це також послуга просування вас, тобто це екопослуги. Так, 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 вітаю, вітаю. Тобто це екопослуги знову таки продаю і м, взагалі, тобто я список послуг я також публікувала, це консультації по здоров'ю, тобто я проводжу, я маю вже сертифікат, сертифікат як спеціаліст також Центру відновлення здоров'я. Є, також є філіали в шести регіонах України, це Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Тернопіль, Рівне, тобто Київ, тобто також, якщо ви або знаходитесь за кордоном, або ви хочете онлайн-консультацію, також я, як спеціаліст Центру здоров'я, провожу консультації для вас. Це також ще одна послуга, це репетиторство, це мова переважно німецька, тому що я вже два роки, ось було тринадцятого серпня, як я вже два роки знаходжуся у Німеччині, це також я можу, це також вас можу провести, це англійська мова, це польська для початківців, я також розвиваюся в цій мові, і для, дуже для початківців румунська, я також розвиваюся. Також я зараз активно шукаю людей, якщо ви є спеціаліст в цій сфері, або якщо ви спеціаліст в іншій сфері, я також активно шукаю вас і зараз беру е, пробувати, пробувати магазин. Ви можете спробувати також попрацювати. Якщо ви студент, якщо вам потрібна практика, ви також можете е, прийти в магазин, і тут ви у мене отримаєте шикарну класну практику. Взагалі, по питань здоров'я також взагалі, також це психологічна консультація. Я розумію, що зараз, враховуючи ситуацію, враховуючи війну, вам, нам кожному з нас потрібна підтримка. Я вас це підтримую, записуйтесь на консультацію. Також в рамках акції «Споживай, перемагай», тату, дякую. Акція така, це також масажер, це прилад, який ви можете, пам'ятайте, ви можете замовити один масажер На всіх, тобто розподілити суму масажеру, суми також я є, тобто я публікую, як же замовити. Є два способи. Перший спосіб – це спосіб, ви звертаєтесь безпосередньо до мене, не, не бійтеся, так, так, мама, мама, молодець, в особисті повідомлення, ви до мене звертаєтесь. І дякую, дякую, мама. О, мама ставить сердечки. Також ставте сердечки для того, щоб цей прямий ефір поширювався на іншу аудиторію, для того, щоб люди, люди бачили, для того, що про мій магазин і також брали і купували. Купуйте, купуйте ось. Знову таки продукцію, ось я показую. Тобто, ось я назвала послуги, я виставила список послуг. Так, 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 я виставила по послуг список і... Е, ні, ні, запит на ефір, ні, ні, мамо, то просто треба було зайти і нічого далі там не нажимати. Ні, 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 о, все, запиту не, ну, добре, так, так, я помахала, угу. Е, так, і зараз сьогодні, що ж я сьогодні хотіла розказати? Сьогодні в мене така тема буде консультативна, це про варикозне розширення вен, тобто це про таку хворобу, про те, ну, тобто про таке наше питання зі здоров'ям. Ну, враховуючи те, що тут я за натуральні методи, за продукцію, ось зараз красиво, я вам покажу. Так, так. Ось дивіться. Вся ось продукція, ось у віконечко, також подивіться. Зараз перед тим ось все виставлено. Також є продукція, краса, є шампуньки. Ще шампуньки я показувала. Також ви можете дивитися всі прямі ефіри в записі. Підписуйтесь на телеграм-канал, на вайбер-канал. Тобто на Фейсбуці також є. Тобто ви підписуйтесь, так. І сьогодні в підтримку людини. Ось до мене звернулася людина з таким, ми розговорилися з таким запитом варикозне розширення вен. Що ж це може бути таке сьогодні, ну, про, про харчування, про профілактику. Саме більше, дивіться, я попереджаю, це у нас про в мене профілактика. Тобто це не медицина, ні в якому разі не ігноруйте медичну допомогу, звертайтеся до лікарів. Є дуже професійні лікарі, яким ми завдячуємо за все. Хірурги, там, стоматологи, будь-які інші лікарі, до яких звертаються, які, які дуже професійні. Знайдіть собі такого лікаря. Я впевнена, це у вас вийде. Якщо ви вірите, якщо ви щось робите, і робіть, і працюйте, цілі реалізуються, коли ми до них йдемо. І так, я ж...
Почну розповідати про розширення вен. Зараз я що, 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 що це таке? Варикозне розширення вен – це стан, це стан, коли вени зазвичай на ногах роз, тобто розширюються, стають вузлуватими та, ага, та помітними під шкірою. Це результат слабких клапанів у венах, які не можуть ефективно перекачувати кров назад до серця, що призводить до застою. Ем, які ж то тоді ж причини, це дуже важливо, варикозного розширення вен. Пам'ятайте, що це профілактика, тобто це такий чекап, який ми продовжуємо. Це такі основні, це спадковість, тобто генетична схильність. Перше, це спадковість, генетична схильність, вона відіграє велику роль тут. Якщо у ваших зараз, <laughs> так, так, і так, у ваших кого? Родичів, родичів, так, звичайно, якщо у ваших родичів, ну, були варикозні вени, ймовірність виникнення цього захворювання у вас зростає. Е, до, наступне – це сидячий спосіб життя, це малорухомість, це тривале стояння або сидіння, сприяння розвитку варикозу, це вагітність. Під час вагітності збільшується об'єм крові та тиск на вени в області таза, що може призводити до варикозу. Це вік. З часом вени втрачають свою еластичність і клапани стають менш ефективними. Це гормональні зміни, це використання гормональних контрацептивів або гормонозамісна терапія, які також можуть збільшувати ризик варикозу. Це ще так інформація зараз. Ага. Зараз, зараз, бачите, і ми, дивіться, і ми продовжуємо. Так, бачите, тобто, я, бачите, відповідь на питання, це може бути ваше запитання, абсолютно пишіть. Так, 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 то вік. Далі, що ж далі? Далі це симптоми. Далі переходимо ж до самих симптомів. Як же за якими симптомами можна визначити варикозне розширення вен? Симптоми – це видимі розширені звивисті вени на ногах, це відчуття тяжкості, болю або дискомфорту в ногах, це набряки, особливо в області щиколоток, це свербіж навколо ураженої вени, це поява судом, особливо вночі. Так, наприклад, ось кому дуже цікаво було людині харчування, і я на замовлення акцентую на харчуванні увагу. Харчування. Яке ж тут може бути харчування корисним? Перше, це багаті на клітковину ну, продукти. Це овочі, фрукти, цільні зерна допомагають покращити травлення, що зменшує тиск на вени.
Зараз я, коли харчування, я буду казати продукцію від бренду Бріонель. Наприклад, дивіться, якщо є, наприклад, продукція бренду Бріонель, це біологічно активні добавки, біонутрицептики, які також ви можете використовувати. Подивіться також віконечко, бачите, природа, все природнє, все еко, сто відсотків еко. Я буду казати, якщо, наприклад, немає таких, якщо це їжа, якщо це харчування, пам'ятайте, що баланс харчування, він залежить від нашого е, способу життя, від нашого руху, тобто від, від нашого настрою, тобто це психологічна наша психічна складова, це наша складова така харчування, і це, тобто, також не тільки біоактивні добавки, звичайно, вони дуже доповнюють до всього цього, е, до всієї цієї класної системи, скажімо так. Скажімо так, тобто, якщо є, наприклад, такий, тобто харчування та біологічно активні добавки будуть сюди також входити. Тобто, я буду казати, якщо є, якщо немає, наприклад, я як спеціаліст Центру відновлення здоров'я, як людина, яка проводить також консультацію, що є однією тільки з послуг, є інші такі, як репетиторство, тобто це еко-послуга, такі як психологічні консультації. До чого психологічні консультації та еко? Тому що психологічна консультація – це еко, тобто код психолог, я притримуюся етичного кодексу, що я абсолютно конфіденційний, тобто захист ваших конфіденційних даних, ваша безпека, тобто гарантована. Яка ж місія – нести здоров'я людям, забезпечуючи безпеку. Сюди заходьте, вам тут безпечно, так класно буде. Тому ось так ось ми продовжуємо про харчування, ми продовжуємо, якраз підходимо плавно до вітаміну С. Вітамін С від Бріонель є така класна біологічно активна добавка, біонутрицептик, насправді шикарної якості, доведено, повністю доведено, з усіма дослідженнями, з усіма сертифікатами. Я це сміливо та впевнено кажу, тому що я знаю, про що я кажу. І це е, вам, тобто вітамін В ось, ось я кажу, тому що я сама вживаю. На інших прямих ефірах ви можете по часу подивитися, якщо я вживаю це із задоволенням. І, звичайно, що він підтримує, що ж робить вітамін С? Це він підтримує вироблення колагену. До речі, колаген є також новинка, трипептид морського колагену, тобто, ну, скажімо так, колаген, що допомагає зміцнювати стінки вен, тобто його можна знайти, десь вітамін С можна, так, харчування, вітамін С, і ми продовжуємо, його можна знайти в цитрусових ягодах та перцю, флавоноїди. Ну, тобто, це такі сполуки, вони містяться в темному шоколаді, червоному вині, цитрусових, покращують стан вен, знижують кров'яний тиск.
Так. Так, флавоноїди, ще вітамін Е. Вітамін Е, тобто це має антиоксидантні властивості, також вітамін Е, ну саме вітаміну Е в компанії, такого, такої добавки компанії Бріонель немає, але не заборонено, дивіться, якщо ви, наприклад, довіряєте іншим, наприклад, компаніям, наприклад, або іншим, ви знаєте, що взагалі, насправді, індустрія харчових добавок тут в Європі насправді дуже популярна, і вони, насправді, ви знаєте, що БАДи продаються в аптеках, тобто це вони несуть здоров'я. Просто чому така недовіра, я б сказала, тому що на різних сайтах, наприклад, є, як завжди, будь-який продукт, будь-який товар є підробка, є оригінал, тобто різні є, є різні товари якості. І біолог... ну, індустрія біологічно активних добавок, біонутрицевтиків – це також дуже важливо, якщо правильно обирати, якщо до цього грамотно підходити. І я рекомендую я, е, бренд компанії Бріонель, тому що це дійсно грамотний підхід та е, дійсно натуральні компоненти, які дієві. І це доведено. Ем, також, якщо, наприклад, от вітаміну Е немає, якщо ви, наприклад, знаєте, як обирати інші, це важлива довіра, і якщо ви довіряєте, якщо ви зможете, ну, наприклад, знайти вітамін Е, то це буде дуже чудово. Він має оксидантні властивості, покращує кровообіг. Його джерела також з приводу харчування. Десь можна його знайти ще в харчуванні. Тобто це таке загальне, це горіхи, це насіння, це зелені овочі. Так. Зараз же ж ми переходимо до самої профілактики. Тобто профілактика – це якби наскрізна, наскрізний камінь, це важлива тема того, що тут відбувається. Я повторюю, це не медицина, це профілактика, це зовсім різні речі. Профілактика – це, як ми знаємо ще зі школи, ну взагалі це фізична активність. Це регулярні вправи, особливо ходьба, вони покращують кровообіг і зміцнюють м'язи ніг. Це контроль ваги. Зайва вага збільшує навантаження на вени, тому ем, так, так, так. Важливо їх так, угу, тому важливо контролювати. Це використання е, компе, компресійних панчіх. Тобто вони допомагають зменшити набряки, покращують кровообіг. Це піднімання ніг. Коли ви сидите або лежите, піднімайте ноги вище рівня серця для поліпшення відтоку крові. Також, так, зверніть увагу, дуже корисно уникання тривалого стояння або сидіння. Так ми знаємо, що коли сидяча робота, оце сидіння, малорухомий спосіб життя – це також причина різних питань зі здоров'ям. А от, але періодичне рухання під час роботи допомагає зменшити ризик.
Так. Угу. І також, як, які ще можуть... Так. Угу. Так, які ж воно, наприклад, я тоді прочитала ще, ми продовжуємо лікування натуральними засобами та БАДами. Це якщо є, ну, тобто екстракт кінського вітамін С, я казала, біофлавоноїди, це ще екстракт кінського каштана. Ну, в компанії Бріонель такого нема, але якщо ви знаєте, то це було чудово. Дивіться, тут таке питання перед вживанням дуже важливо проконсультуватися з лікарем. Якщо, наприклад, ні, то записуйтеся до мене, наприклад, або до наших спеціалістів, які працюють з шикарним апаратом ен те Радіакор, записуйтесь на консультацію, і ми це все розберемо детально, тобто також, ну, також лікаря, ну, підберіть. Тобто це важливо, що це не, як вам сказати, це тобто ознайомлювальний матеріал лише, і сприймати, ну, його дуже прям серйозно, скажімо, ну, як сказати, не треба, тому що це просто ознайомлювальний. Кожен з нас організм індивідуальний, пам'ятайте, всі ми унікальні, всі ми різні, всі ми індивідуальні. Як же ж таки ще промотація, як же ж працює психологічна консультація, тобто я підтримую вашу унікальність, вашу індивідуальність. Бачите, тобто це поєднуючи все, і настільки це різне, наскільки можна поєднати. Ось так ось. Тобто екстракт кінського каштана зменшує набряки та покращує тонус вен. Бі... Вітамін С і біофлавоноїди допомагають зміцнити стінки вени, покращити кровообіг. Так, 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 так. Так, це наступне це рутин. Ну, рутину також немає, але рутин – це натуральний флавоноїд, що підтримує еластичність вени, зменшує набряки. Готукола також це трав'яний засіб, який покращує циркуляцію крові та зміцнює стінки вен. Також цього нема, але ось кісточки винограду, екстракт винограду є у компанії Бріонель, також можете замовляти, попередньо проходячи, звичайно, обстеження, для того, щоб це система, враховуючи так, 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 Бріо, Бріонель, від, ну, вітаю, вітаю партнерів Бріонель, які приєдналися на ефір. Вітаю, дякую за підтримку, дякую партнерам, ось. Ось ось, ось, ну, бачите, доводячи достовірність, доводячи все, що це класно, все, що це так, ну, шикарно, і ось партнери приєднуються, і дякую за підтримку взагалі, а й дякую, дякую за сердечки, так, будь ласка, я попрошу, поширюйте, тому що цей прямий ефір побачить, так, я знаю, що Бріонель достойний, е, ну, как, ну, якби того, щоб бути на ринку Європи, я кажу, наприклад, яка у мене зараз ціль, З цією компанією. Я трохи я поділюся з вами, глядачі, такими перспективами, тому що це є чим ділитися, є яка гордість, і цим важливо ділитися, я цим ділюсь. І я продовжую. Знову таки, виноградні кісточки, які ж виноградні кісточки від компанії Бренель? Це містять антиоксиданти, що зміцнюють зараз, це містять, що зміцнюють судини і зменшують запалення. Це також дуже важливо. І такі ж важливі моменти, на які звертаємо увагу. Натуральні засоби та добавки можуть бути корисними. Так, і вони є корисними, але ну, не замінюють медичне лікування. Ну, в деяких випадках так. Тому спочатку я скажу, важлива консультація. Шість філіалів України, якщо ви в Україні знаходитесь, Чернівці, якщо ви там, це вам дуже-дуже повезло. Наприклад, безпосередньо Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Рівне, е, зараз, зараз Тернопіль, е, Київ. Тобто в цих філіалах є Інтерадіакор, з яким також я працюю і маю сертифікат для роботи з Інтерадіакором, чудовим приладом. Також. Також я скажу, що Польща також, у Польщі також, ну, і воно також є вже, це впроваджується і є, тобто також, якщо ви в цих країнах, ну якщо, наприклад, ви за кордоном, ви можете, наприклад, до мене звернутися як до спеціаліста Центру здоров'я, і я вам допоможу, тому що я навчаюся постійно, наприклад, я постійно розвиваюся у дуже професійних, більш значно професійних своїх колег, які завжди, ми завжди якби на зв'язку і готові підтримати, підказати, тому рішення ваших питань знайдемо. Це так і є, ось тому так. І я продовжую. Тобто, якщо у вас є симптоми варикозного розширення вен, то тоді важливо звернутися до лікаря для консультації та обрання оптимального лікування. Ось до лікаря або на ентерадіакорди. Що це за ентерадіакор? Це обстеження, яке на клітинному абсолютно рівні показує всі, е, ну, тобто ваші питання зі здоров'ям, тобто фізіологічний стан. Ну, як це, тобто, вам сказати? Це ось, наприклад, є так, що на кожна клітина, організм наш складається з клітин, і ось це йде, ну, інформотерапія, тобто на клітинному рівні показує, що ж насправді в організмі відбувається. Наприклад, тому що, наприклад, так буває, що у нас там, наприклад, ну, починає боліть, болить, скажімо так, голова, а причина буде не в ну, там, наприклад, тиск високий, це не причина, це наслідок, наприклад. Наприклад, температура, якщо в людини, це, наприклад, не причина, це наслідок того, це симптом чогось того, що є в організмі, що важливо знайти першу причину. І ось прилад Ентерадіакор допомагає знайти першу причину взагалі. То взагалі пам'ятаємо, що пити води, Так, важливо пити скільки? Дві-дві з половиною літри води норма в день. Пам'ятаємо, що ваше здоров'я і... І ось так ось, тобто таке ще пам'ятаємо. Про що ж ми завжди пам'ятаємо? Про профілактику. Це профілактика будь-якого захворювання та будь-якого питання зі здоров'ям починається з цього. Все це дуже важливо. І так, що ж, зараз ще повторити, підвести підсумки ще раз про варикозне розширення вен, тобто це які ж біо, яка ж профілактика, яке ж харчування, ось, які ж БАДи, це ще раз, екстракт кінського каштана, звичайно, це, я повторююсь, це, ну, це діагно, не діагностика, це важлива діагностика, важливо проходити, тому що кожному людині індивідуальне там дозування, тобто є індивідуальне питання, тобто на лікування натуральними засобами, це ще раз, екстракт кінського каштана, я повторюю, зменшує набряки та покращує тонус вен. Вітамін С і біофлавоноїди допомагають зміцнити стінки вен і покращити кровообіг. Так, це рутин, натуральний флавоноїд, що підтримує еластичність вен і зменшує набряки. Вітамін С є у компанії Бріонель є вітамін С, готокола. Це що ж це таке? Це таке, може, ви не чули. Це трав'яний засіб, який покращує циркуляцію крові та зміцнює стінки вен. Це і ще виноградні кісточки. Також виноградні кісточки є. За екстракт винограду просто замовляйте. Замовляйте, якщо для замовлення звертайтесь до мене, це перший спосіб, або спосіб, як на касі самообслуговування, це реєстрація на сайті. Я вам пояснюю, реєстрація на сайті вас ні до чого не зобов'язує. Ви, тобто, ось так от, ви реєструєтесь, я, якщо ви захочете, щоб вам, наприклад, накопичувалися бали, це буде ваш розумний магазинчик, і я, наприклад, буду з цим вам допомагати. І це дуже круто. Так, у нас ще, ну, шість хвилин, і ми... Давайте зараз ваш фідбек, тобто ваш зворотній зв'язок, я хочу почути, що було зрозуміло, що було незрозуміло, які, можливо, ще залишилися питання до мене, питання про варикозне розширення вен, або взагалі вас щось турбує. Якщо, наприклад, це ж конфіденційно, якщо можете просто запитати щось, це тут абсолютно конфіденційно, я розберу ваше питання, саме ваше, ну, взагалі розберу питання, яке, можливо, допоможе і іншим людям. Дивіться, ну, писати, ми думаєте, там писати чи не писати, писати, тому що це, можливо, і інших людей, знаєте, як воно буває, там страшно щось написати, ну, буває так. Я вас розумію, це такі питання психологічні, це у кожного з нас, це Так буває. Ну, іноді це нормально. І записуйтесь на психологічні консультації. Наприклад, ну, наприклад, якщо ви в іншій країні знаходитесь, вам потрібна мова, то, наприклад, німецька, ну, наприклад, англійська, я знаю, як знаєте, міжнародна мова, спілкування. Це так, англійською спілкуються і можете записатися, як з дітьми, так і з дорослими працюю. Тобто зараз я розширююсь, вже працюю і з дорослими, спочатку працювала тільки з дітьми, бачите, також до чогось прагну, магазин розвив, розвиваю свій магазин, розвиваюся сама в першу чергу, це з точки зору психології, це з точки просто так по життю. Так. Так, питань щось немає, чекаю. Ну, тобто, якщо нема питань, то я виставляю Телеграм, Вайбер, канал зараз. Контент, так. Вайбер. Так. Підписуйтесь. І ось в Інстаграмі. За дві хвилини. Так, так. Так. А ось Інстаграм, де, ми, де я проводжу прямі ефіри. Буде запис. Хто не встиг, буде запис, подивитесь. Але головне, краще приходьте на живі прямі ефіри, це живе спілкування. Так, так. Буде запис. Підписуйтесь на канал магазину. Це магазин. сто відсотків екомагазин, де є психологічні консультації, консультації по здоров'ю, репетиторство з мов іноземних, де є, ну, також продаю продукцію компанії бренду Бріонель і сьогодні консультувала вас по варикозному розширенню вен під підтримку людини, також можу підтримати і вас. Гарного вечора вам всім, до побачення!